Чи рухається Україна к грудню, к повному блекауту, к дуже, ну, таким серйозним відключенням світла і енергетики в Україні? Я вважаю, що Україна не рухаєте, не рухається туди, навпаки, такої проблеми в грудні, як вона є в листопаді, я не вбачаю. Чому? Затемнення відбулося в аспекті к Сатурну, затемнення місяця, і воно було на Урані. Уран означає електрика, затемнення електрики для людей. Місяць означає цивільних людей. А Сатурн означає обмеження в аспекті к Урану. Аспект Сатурна к Урану був точний в жовтні, потім почав знижуватися, знижуватися по параболі. Те саме е, е, вплив затемнення. Він знижується по параболі, тобто плюс-мінус три дні від затемнення сильний вплив, плюс-мінус тиждень менш сильний, плюс-мінус два тижні ще менш, плюс-мінус місяць, ну ще менш сильний. Але в чому проблема? Проблема в тому, що оці аспекти Сатурна, Сатурн, він так впливає на психіку людей, що людям здається, що це твердо, фундаментально, це точно, це так і буде, і все так і буде, і далі так і буде. Тобто, і хоча, ну, ми бачимо, що кількість ракет, ефективність П В О все більше і більше, ракет У Р Ф все менше і менше, там якісь проблеми з постачанням тих дронів з Ірану, але оце енергія Сатурна, вона впливає на нашу свідомість так, що нам кажеться, все, ото, ну, все вже трансформатори розрушили, там все електрику розрушили. Це завжди буває на аспектах Сатурна, які розходяться. В приватних консультаціях ця людина не вірить, що в неї щось зміниться. Наприклад, коронавірус був, був під сильним впливом Сатурна, і коли був дві тисячі двадцять другий рік, багатьом людям здавалося, що все, тепер коронавірус, а от дві тисячі двадцять другий відійшов, і вже якось менше коронавіруса, і не так все це серйозно, ну, здається. У кінці дев'я-, в дев'яностих роках була сильна енергія Сатурна і Козерога, і людям казалося, що от розруха після С Р С Р, все, вона тепер буде завжди, це закінчено, от розруха, жизнь розрушена. Ну, у багатьох людей, лю-, людей було таке відчуття. А потім почались двохтисячні, якось немає, ну, такої сильної, ну, панічної, типу, ну, реакції на це все.
Вот. Якщо ми подивимося на грудень місяць, то ми можемо в аспектах астрологічних побачити, що оце квадратура від Сатурна до Урана, вона розходиться. Ну, от е, максимальне її таке ще трошки відчуття, ну там до десятого грудня, але ж все менше і менше. Після десятого грудня Сатурн взагалі не має аспектів ні до чого. Ну, до Сонця, тобто, ну це ж тимчасовий, тобто до таких дальніх планет, Сатурн — це практично планета без аспектів ближче до Нового року. А це означає, що ідея, ну, обмеження, ну, типу, ну, чогось, ну, а світла в тому числі, вона не буде актуальною. Вот. Тому ми, е, значить, рухаємося, ну, в бік від цього, від цього Сатурна. Так, ну все, дякую за увагу. Хто хоче, приходьте на астрологічні консультації. Також в мене прохання, кому, так сказати, не в облом, підпишіться на мій інстаграм, а то, ну, я його не розвивав і в мене там мало підписників. Аспекти Сатурна проходять, і тому тема мала вже не актуальна. Хочу більше підписників на інстаграмі. Юпітеріанське бажання на енергії стрільця. Е, ще раз всім дякую за увагу. На все добре.